Так, бажаю здоров'я всім, хто дивиться це відео. Маємо такого скутера. І вгадайте, де ми його замовляли. Правильно вгадали, в Сергія Галузи. Сереж, тобі привіт. Скутер класний. Адрес сто двадцять п'ять. Працює, їздимо кожен день. Все добре. До речі, це вже третій скутер, який я замовив Сергія. Рекомендую. Скутера добрі, перевірені, з рідним пробігом. Все добре. Третій це не означає, що всі три мені. Один замовив мамі, один племіннику і один дружині. Оцей третій. Скутерами всі задоволені. Так що замовляйте. Сергій Олександрович Галуза, Одеса. Замовляйте. Всім вдалих покупок. Дякую за увагу.